Кропивничанка Наталя Кривошей зламала ногу через непочищену від снігу дорогу у середмісті напередодні. Для спілкування обрала відеозв'язок.
Це трапилося вчора у центрі міста на пішохідній частині вулиці Театральної, неподалік від банкомату Приватбанку. Однак це була не тротуарна частина, це вже була асфальтована там, де саме дорога. Тобто це зона відповідальності комунальників, а не підприємців організацій, які орендують поряд приміщення. Я направлялася до банкомату і почула, як із даху з'їжджає крига із, зі снігом. Я підняла голову, щоб якось зреагувати, і в цей момент посковзнулася і впала.
На цих фото ви бачите ногу після травмування і рани на руках. Такий вигляд має місце на вулиці Театральна у Кропивницькому, де напередодні травмувалась Наталя Кривошей.
У мене нога в цей момент нога послизнулася через те, що там була крига на асфальті і під кашею зі снігу. У травмпункті зробили рентген і діагностували перелом і щиколотки голеностопного суглоба.
Протокол за порушення правил благоустрою через непочищену від снігу територію можуть скласти, якщо отримають скаргу від травмованої людини, каже інспекторка Лариса Завидна.
Кафе прибирає коло себе, Приватбанк прибирає тротуарну частину, а під бордюром це вже комунальні служби повинні прибирати. У нас є універсал дві тисячі п'ять, повинна бути фотографія, там іменно цього підприємства, де, ну, чоловік там упав, тому складаємо адмінпротокол.
Відповідальні за прибирання снігу біля будівель – власники і орендарі приміщень, доріг – комунальні підприємства міськради, пояснює начальник інспекції з благоустрою Олександр Брюховецький. За порушення передбачений штраф.
На приватних осіб від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень, а на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Якщо, наприклад, от, травмувалась людина на тій території, яке потрібно прибирати комунальне підприємство, які тоді дії інспекції з благоустрою?
Ну, якщо ми там ще протокола не склали, то складаємо. По факту порушення складається адмінпротокол, а потім передаємо на адмінкомісію.
Травмування під час ожеледі на міських тротуарах і вулицях радить фіксувати і звертатись до суду адвокат Еміль Багірян.
Ну, по-перше, обов'язково треба з'ясувати, чи, чи були свідки даної події. Обов'язково, ну, хоча б е, е, взяти номери телефону. Якщо є відповідна там, телефон, відеокамера, зафіксувати це місце е, на якому вона отримала цю травму. Бажано обов'язково викликати на це місце швидку, тому що швид... е, карета швидкої допомоги вона буде фіксувати, в якому саме місці, в якої ділянці е, міста, дороги, так де, або інше, де відбулася травма. Звертатися зі скаргою до е, безпосередньо відповідального, збирати обов'язково всі чеки, всі квитанції за оплату ну, лікування так, і так далі.
Чи звертатиметься до суду через зламану на непочищеній від снігу дорозі ногу, Наталя Кривошей каже, ще не вирішила.
Не заради якихось там собі там вигод, компенсацій або ще з якоюсь там корисливою метою, а просто для того, щоб керівники виконавчих органів міської ради якось організували роботу комунальних служб трошки на іншому рівні.
Начальник комунального підприємства міськради «Універсал дві тисячі п'ять» Віктор Панішко телефоном відповів, що коментар про чищення від снігу цієї ділянки дороги, на якій напередодні травмувалась Наталя Кривошей, через зайнятість надати не може. Суспільне направило інформаційний запит. Чекаємо на відповідь. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.